Доброго дня! Перед вами акумуляторний лобзик Bosch Professional G S T дванадцять V сімдесят. Як на мене, дуже якісна і дуже компактна модель. Він обладнаний тут прорезиновий, дуже зручно рукою тримати його. Він обладнаний маятником. Заміна С Д С, швидка заміна, дуже зручно працювати. Наприклад, вставляємо, дивитесь, да? І воно бац, і зафіксувалось. І вже воно не витягується. Для того, щоб витягнути, просто ви раз і витягнули. Дуже зручно і дуже швидко. Ролик, в який ставиться один, не забувайте його змащувати. Як на мене, він зроблений більш-менш якісно, там більш-менш товстий метал підходить до того ролика. Напевно, він не буде вигинатися з часом. Підошва алюмінієва, досить якісна. Алюмінієва підошва, вона характеризується гарною геометрією. Закінчується підошва такою пластиковою накладкою, яка не дасть е, робити якісь царапини або е, пошкоджувати поверхню, яку ви ріжете, або залишати якісь сліди. Е, в комплекті ключ для регулювання кута. Коли ви знімете підошву, ви можете вставити і регулювати кут. Зараз дев'яносто градусів. Є регулювання обертів присутнє. Коліщатко таке. Є підсвітка, можливість підсвітки в зону різа. Ну і саме включення-виключення. Звісно, можна застосовувати різні акумулятори. Наприклад, ось такого плану акумулятор збільшеної ємності чотири ампера. Давайте подивимося, як воно працює. Ручка включення в зручному місці, і вона саме по собі, тобто вона не включиться. Треба, ну, зусилля, щоб її включити. Самопроизвольно вона не включиться. Ну ось такий лобзик. Компактний, легкий, три роки гарантії. Звісно, треба докупляти акумулятори або е, стандартні, або збільшеної ємності. Так що можете звертатись. В комплекті входить ось такий протискольний засіб, дві пилочки, під'єднання пилососу, ну і захист очей від пилу. Ось і все. Звертайтесь, буду радий чимось вам допомогти. До побачення.